Так, всім привіт! Avto Razbor на зв'язку. Зараз покажу вам ексклюзивну тачку. Автомобіль 10 рік, Sandero, червоний колір, Laureate комплектація. Не фарбована, ціла по кузову, на легкосплавних дисках. Sandero, до речі, досить рідко буває на легкосплавних. Гума що тут? Ну, тут літо, один комплект. Автомобіль має такий салончик, білу приладову панель, лауреатик, електродзеркала, магнітолочка є, але тут теж немає кондиціонера, як і було в попередньому Логан. Такі коврики лежать оригінальні, красиві, повністю комплектна. Коврики тут теж є. Поличка, все присутньо. Тут у нас в комплектації йде домкрат, балонний ключ, піна-компресор, але тут немає чомусь от запаски. Бачите, ні корзини, нічого. Машина знизу абсолютно як нова. В багажнику тут є такі незначні потертості в самому вантажному проємі. Так, ціла по кузову, не фарбована. Що цікаво тут? Це 1,6 бензин. І саме круто, знаєте, що тут? Це пробіг. Це 89 тисяч км пробігу. Ну, під капотом можна побачити стан автомобіля. Стан дуже і дуже гарний. Не мито, нічого не намивали, не набривали. Що ми тут зробили? Олива, фільтри, комплект ремня ролика ГРМ тут вже замінено. Тобто цього змінювати не потрібно. Тому так. Туманки, хром. Ціна цього автомобіля, друзі, 5500 доларів, 10 рік, Sandero, 1,6 бензин. 89 пробігу, автомобіль обслужений. ГРМ замінювати не потрібно, залишилось тільки прокапка подряпин і все. Тут на крилі, бачите, передньому є ось така притертість. І вона перейшла на бампер. Але метал сам по автомобілю ніде не фарбований. Зараз покажу вам приладом по лакофарбовому. Вм'ятинки в ньому вже зроблені. Кондиціонера заправляти не потрібно, <laughs> бо його тут просто немає. Але тут є пробіг. Ну і стан кузова.
Нічого не фарбовано. До речі, те, що в червоному кольорі от різнять бампери, так, це для них нормально, для цих автомобілів, тому що, бачите, ліства, бампери, вона вся одного кольору. От, на жаль, ну так вона різнить. Це специфіка червоного кольору. Ну так, не фарбовано. Дах зараз теж покажу вам. 140. Ціленька, сандерка. Ну, мені здається, що стан тут фактично дуже і дуже чудовий. Кому потрібно сервісований гарний Сандеро, без кондиціонера, на легкосплавних дисках в комплектації Laureate. Тут у нас 4 подушки airbag в ньому є. Має бути в крайньому випадку, зараз гляну. Так, 4 airbag, бачите, є в сидінні, є дві фронталки, кермо ми перешили, тут наклеїчки є. Ну, а так салон, в принципі, в чудовому стані. Кермо перешивається в них усіх. Там від 60 тисяч пробігу, навіть менше інколи вже кермо в них витерти, тому що там тут такий, якби, поролончик сам по собі не дуже. ГРМ, олива, фільтри, все зроблено. Робити нічого не потрібно по машинці. Цікаво, набирайте по телефону. В описі до відео 89 тисяч пробігу. До речі, там питали на автошколу, хто хоче. Ну, не знаю, мені здається, що цей варіант сервісований чудово. Переобладнання тут в Дачі робиться дуже просто на педалі. Там запитували в коментарях, в особисті писали про автошколу, чи є щось на автошколу. Ну, мені здається, що за такі гроші сервісовану машину, цілу нефарбовану, без рижиків. Гарна, абсолютно. Ніяких нюансів. Під капотом ви побачили. Машинка під капотом теж перець. Придертись тут немає до чого фактично. Ну, окрім оце, подряпинка, бампер, крило. І декілька таких дрібних сколів, які треба ще буде прокапати, підібрати якихось 50 грам фарби. Карти тут, в принципі, гарні. Ось, будь ласка, її VIN-код. Можна пробити її по базах офіційного дилера. Сертифікат в ціну буде входити, але якщо ви хочете поставити газ, ми можемо його не робити, тому що для того, щоб поставити газ і це було дешевше, можна просто газ поставити, а тоді тільки вже зробити договір купівлі-продажу і сертифікат для того, щоб зекономити певну суму грошей. От розмитнено, будь ласка, бачите, 10.10. Для того, щоб зекономити певну суму грошей на реєстрації, на цьому всьому, там близько 5 тисяч гривень економії. Газ можемо поставити навіть ми, кому цікаво. Десь район по газу Буде район від, ну, залежно від обладнання, від 320 євро до 380 євро сюди буде коштувати ГБО і плюс сертифікат на ГБО 2700 гривень. Тобто можете на таку суму розраховувати, якщо вам потрібно, щоб ми сюди поставили, тому що, в принципі, тут можна сказати, що немає корзини, площадка під балон тут готова. Ставимо балон, робимо сертифікат, тоді окремо і вже ви можете їхати автомобіль реєструвати, буде відразу вам він вже з газюлькою. 10-й рік, Сандерка червона, ціла, не фарбована, декілька подряпинок. В загальному стан чудовий. А очечник хочу подивитися, чи є. Очечник. Ні, очечника немає в цій версії. Це в лоджиках, напевно, більше є воно. Ну, якось так. Приїдьте, подивіться, кому цікаво. Вона в місті Рівному знаходиться. Соборна 420D. Ключик буде тільки завтра, тому що наші хімчистчики вже втекли додому, а ми ключа не поспіли забрати. Тому так, все. Набирайте. З вами, як завжди, був Степан, YouTube канал Avto Razbor, рубрика «Огляд стану», Сандеро. Приїдьте, подивіться. Всім добра, всім пока.